Пригадуючи звичаї та традиції наших предків, неможливо й не згадати про елементи святкового декору. На Різдво, окрім дідуха, оселю прийнято прикрашати різдвяним павуком. Українці вважають, що павук є своєрідним оберегом, який забирає увесь негатив, тому про нього існує декілька легенд.
Раніше казали, що павук причетний до створення світу. Він оплів своєю павутинкою невеличку перлину і, поступово оплітаючи цю перлину, з'явився наш світ. Тобто Богові він допомагав. І ще існує така легенда, дуже красива, тому що павучок врятував Ісуса від солдатів Ірода. Він заплів отвір в печері павутинням, і воїни туди не пішли, тому що врахували, що якщо є павутиння, то значить туди ніхто не заходив, і їм не дуже захотілося лізти туди.
Для виготовлення традиційної прикраси знадобляться матеріали, які на сьогодні можна придбати в будь-якому магазині.
Павуки раніше плелися з соломи, оскільки ми містяни, соломи у нас немає. Ми вирішили взяти альтернативний матеріал і використати для цього палички для коктейлів. Це палички з паперу. От вони, до речі, дуже непогано підійшли, і з них виходять такі грандіозні масштабні павуки. Вони, зазвичай, не такі тоненькі, як з соломинок, але з ними теж гарно працювати.
Виготовляти такого павучка зовсім не складно. Варіацій його може бути багато, головне – натхнення та фантазія. Подейкують, що після Водохреща павука треба спалити, а вже після Різдва зустрічаємо Новий рік. Тож, аби прикрасити ялинку, також можна виготовити новорічну іграшку. Як і для павука, для неї не знадобиться багато матеріалів.
Виготовити іграшку до Нового року може кожен, і навіть маленька дитина, це не важко, і особливих навичок і вмінь для цього не треба. Сьогодні ми будемо виготовляти іграшку на новорічну ялинку. Складатись вона буде з двох основ, які ми будемо розмальовувати на новорічну тематику і малювати символ Нового року. Для майстер-класу ми використовуємо акрилові фарби, кісточки, пензлики і додаткові матеріали, серветки, водичка.
Різноманітні майстер-класи по виготовленню новорічних прикрас проводяться у Кременчуцькому центрі «Дія бізнес» та не тільки. Якщо ви не маєте змоги чи бажання відвідати майстер-клас, навчитися виготовляти подібні прикраси можна у інтернеті. Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.